За високі спортивні результати, самовідданість та волю до перемоги, значний внесок у розвиток гандболу в місті Херсоні, створення його позитивного іміджу та прославлення рідного міста на національній спортивній арені Тетяна Миколаївна Попович.
Третє поспіль бронзові. Перед заключним туром національного чемпіонату серед жіночих команд Суперліги херсонська гандбольна команда «Дніпрянка» була за крок від срібних нагород. У перших трьох зустрічах пірані з легкістю розібралися з тернопільськими командами двох університетів «Енерго» та «Економ». Дісталося прочуханки хмельничанці з Хмельницького. Надію дніпрянки отримати перше у своїй історії срібло в Ужгороді розбили гравчині тамтешніх «Карпат». До зустрічі з трикратними чемпіонками України наші дівчата підійшли з однаковою кількістю набраних пунктів. Та тяжкі травми, отримані у попередніх турах провідних гравців «Дніпрянки» Кароліни Савченко, Анастасії Сінчук, а на додачу ще й втрата в ужгородській бійні Ксенії Проценко, привели до послабшення команди. За словами заслуженого тренера України Михайла Милославського, ліміт сил його підопічних вичерпався вже після перших 20 хвилин гри. Надалі суперниці почали наступ і довели протистояння до своєї звитяги 23-34. Аналогічно склалася суперечка із лідером чемпіонату львівською «Галичанкою», рахунок 23-38. Тож херсонські володарки ручного м'яча втретє поспіль стали бронзовими призерками національної першості. При нерівному розкладі сил, коли у опоненток з Ужгорода та Львова бюджет та підбір гравців значно кращі, третє місце Михайло Милославський вважає закономірним. Тепер на Дніпрянку вже вдев'яте очікує участь у Єврокубках.
Команда очень мотивирована, и для них, для молодых игроков, участие в Еврокубках – это и рост спортивного мастерства, и это возможность заявить о себе. Ведь не секрет, что игроки из Днепрянки уезжают зарабатывать за границу. У нас в том сезоне команду покинули ведущие игроки, сестры Бельма, Сметельская. Вот. И они играют в хороших чемпионатах и получают деньги, самое главное, реальные деньги. Поэтому для них Еврокубок – это дополнительный стимул, чтобы лучше готовиться, все. Сумеем, значит, будем играть. Не сумеем, придется отказаться от этого удовольствия.
Аби вболівальники побачили своїх улюблениць на європейській арені, до 15 червня необхідні фінансові вливання для заявки на участь. Минулого року саме через брак коштів команда вперше не змогла потрапити на ігри Кубка виклику. Окрім підтримки на підготовку та ігри Дніпрянки у чемпіонаті України, міський бюджет Херсона не передбачає грошей на Єврокубки і цього року.
В минулому році дуже важко було знайти розуміння. Ну, ви знаєте ці проблеми з державним казначейством. Ми буквально от в ручному режимі розробляли графіки, як ми будемо підтримувати команду. В цьому році все ж таки воно легше, бюджет державний виконується, і те, що прийняв на себе уряд, це зобов'язання, що впродовж 5 Робочих діб фінансувати. Вони проводять ці платежі. Я думаю, що з боку місцевої влади ніяких затримок не буде, в принципі. Але що стосується кубків, я думаю, що треба нам спільно попрацювати з нашими підприємцями, щоб вони розуміли, що це дійсно слава і гордість, краса, слава і гордість міста Херсона. Я хотів би звернутися ще до засобів масової інформації зовсім не
Після зустрічі гандболісток з очільником нашого міста Володимиром Миколаєнком стало зрозумілим одне: Михайлу Милославському і його підлеглим залишається сподіватися на одне – підтримку добрих дядь-спонсорів.
Їх встановлено національна комісія. Можливо, нам нададуть інформацію трошки в першу чергу.